Доброго дня, шановні користувачі! В цьому відео я розповім про C R M-угоди в нашій системі, а також детально, як користуватися даним функціоналом. Тож, шукаю вкладку C R M, далі, натиснувши «Угоди», бачу колонки. Під ними карточки, це і є наші угоди. Розглянувши їх детальніше, на кожній є номер телефону, емейл-почта та чат в нашій системі. Натиснувши на чат, одразу відкриється діалог з клієнтом. Наразі, якщо вам пише новий клієнт, в C R M автоматично створюється нова угода, що є дуже зручно. Створю нову швидку угоду. Якщо у вас є номер телефону, ім'я або почта нового клієнта, то можна заповнити ці поля, щоб було зручніше знайти. Але я поки виберу існуючого клієнта та зберігаю. Натиснувши на назву карточки, відкривається розширена угода. Тут можна заповнювати все детально. Перетягування в іншу колонку, змінювати колір угоди, редагувати угоду, писати коментар тощо. Тепер зберігаю, щоб подивитися на результат. Угода перетягнулася в іншу колонку та змінила свій колір. Власноруч угоду теж можна перетягнути. Розглянувши детальніше, можна помітити, що під назвою колонок в теперішньому часі рахується прайс всіх створених угод, наразі в гривнях. Йдемо далі. Створюю нову колонку, натиснувши на плюсик. Між колонками її можна перемістити в будь-яке інше місце, але нехай в мене вона буде перша, щоб було зручно. Наразі додаю нове кастомне поле. У нас існує чотири типи поля: текст, посилання, великий текст та прапорець. Я вибираю текст. І ось наше нове поле. Щоб це поле відображалося в швидких угодах, його можна редагувати в налаштуваннях. Для прикладу, створю ще три поля, але різних типів.
Та відкривши угоду, ми бачимо нові поля, які можна без проблем заповнювати та редагувати. Тепер перейду до створення нової воронки. Відкривши її, даються вже базові колонки, які можна редагувати під свій смак або видалити. Йдемо далі. Це фільтрування пошуку, тобто угоди можна знайти не тільки за допомогою назви, але й прайсу, заголовку тощо. Створюю новий фільтр та натискаю пошук. В одній воронці нічого немає, тому перейду в іншу. Готово! Угода знайшлася по назві. Додатковою функцією в налаштуванні фільтрів можна легко редагувати та видаляти назви, у тому числі й видалення угод. Наостанок під вкладкою «Угоди» натискаю «Контакти». Тут може створюватися все про клієнтів, імена та додаткова інформація. Наразі виникнення питань пишіть в наш телеграм або в коментарях під відео. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!